Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, просто пожежі – це теж гарна ознака. Це означає те, що російський бізнес тікає з Росії. Що вони роблять? Вони просто підпалюють свої там торгові центри, заводи і так далі, щоб отримати страховку і безпечно собі переїхати кудись там в Грузію чи там на Кіпр, не знаю куди. Якщо казати про Білгород, це ознака того, що ми нарешті почали виробляти величезну кількість шахідоподобних дронів, скажімо так, дешевих, з дальністю там до 1000, до 1500 кілометрів, які з великою ймовірністю можуть долетіти і влучити в трансформаторну подстанцію чи інший якийсь об'єкт інфраструктури і залишити такий немаленький регіон, як Білгород, дуже важливий насправді для оборони Росії, ну, для нападу Росії, називаємо так, для Міністерства агресії Росії, тому що там і нафтоналивні бази знаходяться, і склади боєприпасів, і казарми знаходяться, і так далі. Тобто це все дуже важливо. Вони не зможуть захищати всю свою територію так, як ми захищаємо від іранських дронів, як це робимо ми, тому що їм потрібна величезна кількість систем ППО, їм треба величезна кількість мобільних груп зі стрілковою зброєю, або їм треба піднімати винищувачі в повітря. Ну, тобто, як кожен піднятий винищувач на території Курська чи Белгорода, це мінус один винищувач, який працює на лінії зіткнення з нами, там, скажімо, в районі Бахмута, чи в районі Авдіївки, чи в іншій якійсь гарячій точці на фронті. Тобто, це все ознака успішних дій української армії.
Чи правильно розумію, що Білгородщина для них це ще й територія, на якій розміщують резерви, зокрема і живої сили?
Так, там розміщені резерви, там є склади зброї, там є нафтоналивні бази, тобто там багато об'єктів, які дуже важливі для оборони Росії. Такий дрон, він може бути збитий, з великою ймовірністю він може бути збитий. Тобто, якщо ми запускаємо, скажімо, 100 дронів, ну, в кращому випадку долетить 20. Якщо ми стріляємо ракетами «Хаймарс», наприклад, то вони не можуть бути збиті поточними засобами ППО чи ПРО нашого противника. Це геть інша зброя, вона летить з швидкістю 3-5 швидкості звуку, вона летить на відстань там більше 100 кілометрів, і вона, саме головне, прогнозована швидкість нього долетить. Ну от, як пояснити різницю? Всі пам'ятають Антонівський міст. На Антонівському мості ми могли влучити в вантажівку, яка рухалась з відстані більше 80 кілометрів. Зробити таке за допомогою дрону формату «Шахіда» неможливо. Ну чому? Тому що в нього нема зворотнього каналу зв'язку, тобто він не керований, цей дрон, він просто летить на конкретні координати. На відміну від артилерійського снаряду, ну він набагато тупіше, скажімо так. Якщо його порівнювати, скажімо, ну, з тим самим GLSDB, ну, якого у нас наразі немає, але він законтрактований, да, дальність у GLSDB набагато менше, але GLSDB – це, по суті, керований літак. Тобто він може розвертатися на траєкторії, він може там залетіти доволі точно, з точністю 1 метр, там, скажімо, в якусь печеру чи в якийсь там умовно кажучи, у вікно якогось там складу, ангару і так далі. Тобто дрони не є заміною артилерії, вони доповнюють артилерію, але вони її не заміняють.
Никто никогда не ставит себе целью вот посмотреть, чем закончится это противостояние на Украине. Оно будет идти бесконечно, до тех пор, пока не закончатся украинцы, потом начнут заканчиваться поляки, потом другие народы, которые можно бесконечно туда отправлять, снабжать вооружением для того, чтобы истощать наши ресурсы. Этот год для нас будет очень тяжелый.
Багато цивільних людей, які працювали в аналітиці, прекрасно знають, що завжди обраховуються три варіанти, так називаємий прогресивний, негативний і от типу середньостатистичний. І, звичайно, що наше військове командування, воно при розумінні плануванні, стратегічному плануванні цієї війни, воно обраховує і позитивний, і негативний варіант, і варіант, який, ну, так умовно називається середньостатистичний, при наших шансах на успіх. Казати про, ну, якихось західних, наприклад, експертів чи спеціалістів, ви знаєте, якщо чесно, ну, дуже багато зараз от інформації. Дивіться, інформації про те, що хтось каже, що ми щось переносимо, хтось каже, що щось не переносимо. Проте я схильний все-таки от до думки, що, знаєте, от, як сказав також один з військових людей от зараз, що насправді про наші можливі успіхи і про наші реальні плани зараз знає лише Господь Бог і генерал Залужний. Більше не знає ніхто. Я от дуже я схиляюсь дійсно до цієї думки. По-перше, на полі бою наші військові, ну, вже 400, більше 400 днів доводили свою надзвичайну мужність, ефективність і вміння в тих ситуаціях, де навіть всі західні військові, ну, вони дійсно вражалися з тим, наскільки наші військові мужньо, професійно і взагалі можуть виконувати задачі, яких от ніхто б не поставив там під сумнів. Це по-перше. По-друге, дійсно, наше військове командування, воно проводило багато дуже успішних операцій, дійсно і креативно, і несподівано для ворога. І плюс, давайте, ну, будемо відверті, що нам за весь минулий рік стільки допомоги військової і техніки, як з початку цього року, не було надано. І оця вся техніка, вона ще не вступила в бій. Це вся техніка, яка надавалася зараз, от та героїчна оборона, яка йде на сході, це і Бахмут, і Авдіївка, це все те, що ми ведемо силами та засобами, які у нас були ще на кінець минулого року. Ті резерви і ті резерви укомплектовані, підготовлені, ми ще в бій не вводили. І дуже багато зараз І от особливо от є американське видання Washington Post. Ми дуже дякуємо нашим західним партнерам, проте Washington Post, яке спочатку каже про якісь наші плани щодо переносу, потім сумнівається в успіхах. Ну, знаєте, якщо чесно, то, ну, напевно, те, що ти коли сидиш в Вашингтоні і коли ти знаходишся в полі під Бахмутом, це трошки різні речі.
У нас есть возможности разгромить ВСУ. А почему мы тогда до сих пор их не разгромили?
А вот это другой вопрос.
Треба зважити на таку рекомендацію менше читати західних газет, тому що таке враження, що останнім часом кількість публікацій з таким сумнівним змістом щодо нашого контрнаступу, вона є достатньо великою, тому що крім Financial Times, є Washington Post, були публікації, Foreign Affairs там велику статтю написала про те, що, мовно кажучи, зараз треба допомогти Україні в першому наступі, а потім готувати підстави підґрунтя для перемовин, тому що фактично буде виснаження з обох сторін. Зараз такої інформації настільки багато, що її навіть важко аналізувати, тому що, ну, начебто оцінки ймовірні і частково можуть бути вірними, але з огляду на те, що сценаріїв проведення наступальних дій багато, і дійсно будь-який наступ може бути успішним, наполовину успішним, неуспішним, але критерії успішності і неуспішності це так само, ну, вони є у кожного в голові свої. От, та ж Financial Times говорить лише там про одну складову, як скільки треба скоординувати сил, аби прорвати там підготовлену лінію оборони, що там треба, як це має відбуватися. Абсолютно правильно з точки зору тактичного рівня, там все описано. Але ми розуміємо, що наступальна операція – це багатоскладова компонента, де, умовно кажучи, перший етап наступу, можливо, буде не головним елементом тієї операції, яку готує Генеральний штаб. Так що, умовно кажучи, забігати наперед і зараз давати оцінки, ну, достатньо складно. А з іншого боку, згадаємо і попередні етапи, коли Захід сумнівався в тому, чи може Україна проводити не лише оборонні дії, як нам було на першому етапі війни, але й наступальні дії. Потім були продемонстровані там Харківсько-Куп'янська, Балаклійська операція, операція по звільненню правого бережжя Херсону, і тоді показало, що українська армія може планувати і проводити наступальні операції. Зараз ми підійшли до чергового етапу, коли таке враження, що політики і суспільство на Заході чекає такого чергового Шоу чи дива, де українська армія знову продемонструє неочікувані результати в позитивному сенсі. Я думаю, що це так і буде, але воно потребує достатньо детального планування і підготовки. Тому, коли там всі говорять, що наступ почнеться в травні там, чи в червні, я думаю, що це абсолютно відірвані від реальності показники, тому що наступ почнеться тоді, коли ми будемо максимально до цього готові, а ворог буде до цього максимально не готовий. Тому я думаю, що всі ці публікації в закордонних виданнях треба оцінювати з достатньою долею там скептицю і критицизму, враховуючи те, що жоден закордонний експерт, жоден наш експерт лише дає загальні оцінки трендів, не маючи повний обсяг інформації, яка ж до того часу кожен день змінюється.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.